Які ніші треба робити в YouTube Shorts для того, щоб в двадцять п'ятому році збирати мільйони-мільйони переглядів?
Тож, додивіться це відео до кінця і ви побачите, які класні є ніші і який R P M найбільший буває на шортсах.
І на кінець ми вам заготували унікальну нішу, в якої R P M аж двадцять центів за тисячу переглядів. Тож, погнали! Отже, кум, давай поговоримо про шортси. Як вони себе показали в двадцять четвертому році і що на них чекає в двадцять п'ятому році?
В принципі, всі, хто робив шорти в двадцять четвертому році, мабуть, розчарувалися, тому що обіцяли шорти по три хвилини. На даний момент, поки ми знімаємо це відео, їх ще немає. Принаймні, ні в кого з нашої спільноти. Ось, а наша спільнота досить велика, найбільша в Україні, перепрошую, по Ютубу. Тому долучайтеся до неї по посиланню. Коротше, ви там побачите дуже багато цікавих ідей, ніж і талановитих людей, і класне оточення. А на рахунок шортсів, дуже багато людей почали, до речі, херячить з них трансляції, тому що YouTube зараз почав робити ж трансляції із та, в форматі шортс.
В форматі шортс.
Но там нюанс. А нюанс в тому, що там платять так же само за цю трансляцію, як і за шортс.
Добре, давайте поговоримо в контексті е, людей, які тільки включили це відео і вони хотіли би залетіти. Тобто для новачків. Шортс, на відміну від довгих відосів, мають трошки е, менший R P M, набагато менший, скажімо так, і трошки різні параметри для подання на монетизацію. А якщо вам на довгих відео треба зібрати тисячу підписників чотири тисячі годин, що не дуже важко зробити, то на шорцах вам потрібно просто зібрати десять мільйонів переглядів. Правильно?
Та, і, в принципі, багато людей хочуть починати YouTube і саме шорти, тому що вони думають, що це так легко. Блін, раніше реально шорти були як TikTok. Ти закидаєш, і в тебе багато переглядів, рекомендацій і багато підписок, тому що люди натискають пальцем, коли листають, вони часто натискають і підписуються. Я сам так інколи шорт скролю, і потім дивлюсь, в мене появляються нові канали, а це я випадково пальцем підписався. Але не все так просто. Є подводні камні в цих шорцах, і найбільший подводний камінь – це те, що, блін, там маленька ціна. Я от говорив із Дімою, він, типу, от прям хоче шорцами зайнятися, прям капець, капець, капець. Я йому кажу, да, але там, типу, ну, мало можна заробити. Він, типу, каже, розумну річ сказав, в принципі, що якщо зробити сто, двісті, триста таких каналів по шорцах, то, в принципі, в принципі, можна нормально лутати. Але з іншої сторони, це треба, щоб всі твої канали так класно зайшли.
Ми знімали в секретному телеграмі е, зідзвон з чуваком, який показує, як він робить шорт з ігрою Майнкрафт.
Так.
І чувак е, за буквально декілька місяців,
За чотири місяці півтора мільйона підписників на, насобрав.
тобто шортсами набив півтора мільйона підписників. Ну, це срібна кнопка, золота кнопка. Все, ви ачівку зробили, у вас канал на півтора мільйона підписників. Але нюанс в тому, що дохід там не такий вже й дуже сильно великий.
Да, ми тут е, прикріпимо, який в нього зараз дохід.
Тому
Ось. І щоб ви розуміли, давайте почнемо з першої ніші.
Перша ніша – це Майнкрафт. Це, блін, як би це не смішно звучало, але це вічно зелена, вічно живуча ніша, тому що це, як, блін, еліксир молодості.
Але зараз не треба, але зараз не треба бігти в Майнкрафт людям, які не шарять, що це таке, і навіть якщо у вас там друг, брат, сват, чи там молодші е, члени вашої сім'ї люблять Майнкрафт, не факт, що вони будуть зацікавлені в створенні такої ніші. Я сказав, вона дуже вузько направлена для людей, які це люблять.
Так.
Тому що ви не можете займатися нішою, ну, яка вам не притаманна. Ми це говорили в попередніх подкастах, це факт. Тому я на цій ніші дуже би сильно не зациклювався.
Да, але люди стають, да. Ні, ми просто перечислюємо.
Але ми почали з ніші, яка, типа, ну, от конкретно не для всіх. Тому я пропоную далі трошки рухатися.
Ну що, якщо вам п'ятнадцять років, як, наприклад, нашому гостю секретного подкаста, йому було п'ятнадцять, коли він почав робити, зараз йому там шістнадцять, come on, п'ятнадцять років. Ну, знову ж таки, він не просто знімає Майнкрафт, він це все робить в моделюванні
Так, тому я кажу, що це доволі важко. Ми покажемо приклади, якщо хочете подивитися, ну, типу, більш детальніше про те, як створювати цю нішу, а, яка принесла скільки, чотири, півтора мільйона а, підписників за чотири місяці, то заходьте в секретний телеграм, у нас є цілий зум з а, автором цього каналу.
підписників. До речі, він може без проблем продати цей канал за досить хорошу ціну. Зараз ми проговоримо про наступну нішу, де канал ще не дійшов до мільйона підписників, уже майже там чуть-чуть залишається. Ладно, давай переходимо. Ніша номер два. Лайфхаки. Я їх називаю дебільні лайфхаки.
Або лайфхаки на природі.
Та, я сам їх знімав, сам експериментував. Це е, важко, весело, цікаво і ну його в баню, коротше, але канал на монету вивели. Е, підписники вже сто тисяч, перепрошую.
Окрім того, ми запускали такий канал е, з нашим підписником, е, з ним і з його дівчиною. І ці шорти також діляться на дві підніші. Це, мабуть, е, просто лайфхаки на природі і дебільні лайфхаки на природі, ну або навіть сексуалізовані. Тож, е, є безліч варіантів, ви можете подивитися їх зараз, тут є вставочка. Як таке знімати? Ну, дуже насправді просто, ви можете виходити в любі кущі, парк, ще кудись. Більшість оцих роликів е, лю- люди в Україні це знімають і на фоні чути, як діти на площадці бавляться.
Да. В парку.
І там все одно мільйони переглядів.
Та, в мене те ж саме було, в мене аналогічна та ж сама ситуація. А люди з нашого чату, там вони теж, типу, чути було дорогу, пам'ятаєш? Ось, і, блін, що ще хотів сказати по цій ніші. Зорян. У нас був чувак, з яким ми записували подкаст, Зорян. І він почав знімати оці лайфхаки.
Зоряну на момент запису подкасту, це було два чи три роки тому вже, і а, йому було тоді дванадцять років.
Так. дванадцять років, так.
А зараз чувак що?
<laughs> Зараз він робить із своїм напарником сексуалізовані такі лайфхаки, оці дебільні.
Господи боже, боже.
Там, ну, там дуже це самий трешовий канал. Ну, знову ж таки, ми не осуждаємо, тому що кожен робить, що хоче, і кожен має право робити, що хоче.
Знаєш, ми тільки, типу, Зоряну дванадцять років, тут а бац, Зорян вже сексуалізований канал знімає.
А, блін, де діти швидко ростуть, перепрошую.
То не ми йому підказували, якщо що.
Бля. <laughs> Ну так, стоп. Я йому не підказував, а...
Я теж, я його бачив тоді три роки тому.
Стоп. Але в секретний телеграм я був зняв е, відеоролик про цю нішу, коли вона тільки появилась, коли тільки зародилася. Е, я зразу в секретку її зняв, розказав, навіть сам ще не запускав, просто розказав. Е, і багато хто по сьогоднішній день пробує. Ми навіть робили розгляд каналів, і там були е, із секретки наші люди, які вже роблять цю нішу.
А, коротше, Зорян, а, чи чесними методами, чи нечесними, не знаю, може він знімає там свою подружку, сестру чи кого, але він цей канал довів до скількох,
Мільйон підписників. І вони його хотіли продавати за шість тисяч доларів.
і вони його будуть продавати. А, він, здається, робить з колегою, а який, типу, старший трошки за нього.
Да, з колегою.
І вони заколаборувалися і почали...
Я не знаю, на аватарці він темношкірий. Тому там важко сказати, скільки колеги років.
Боже, як все закрутилось.
<laughs> Санта-Барбара.
Добре.
Давай пішли далі, бо люди не зрозуміють.
<laughs> А, наступна ніша.
Отут уже цікаво, давай.
Давай.
Аїшки.
А, ніші, які створені штучним інтелектом. Я зразу прикріплю от скрін. Коротше, а, це все створюється з допомогою декількох нейромереж. Я буду говорити про ті, які я знаю.
Угу.
Можливо, на момент, коли цей подкаст вийде, будуть вже якісь нові, більш детальніші а, ніші. Менше з тим. А, перше, промпти ми пишемо в чат джі пі ті.
Угу.
Друге, а, в Midjourney ми беремо промпт з чату джі пі ті, закидуємо в Midjourney, робимо картинку. Там, наприклад, а, Персію.
Да, до речі, дуже цікаві зараз відоси з Рим, Персія, Греція. Просто розривають YouTube, шорти.
Тобто ж історична ніша за АІ. Ми згенерували п'ять-десять картинок з Персією, закидуємо в наступну програмку, це вже третя ішка, називається Runway, яка анімує реалістично ці картинки. А після цього всього вам потрібно це все змонтувати, додати обов'язково якісний саунд-дизайн.
Звуки. Де вони беруть звуки?
Ну, я говорю, якісний саунд-дизайн зробити. Наприклад, якщо це Персія і там, коротше, базар, ми маємо зайти в Google, написати звук базару, типу, або звук турецького базару, ну, або якогось там такого, типу, знаєте, щоб там не було е, нашої мови на фоні.
Угу. Блін, цікава ідея. Хорошо, питання, а може, а може...
Якщо контекстно ми робимо, там, наприклад, про Персію.
А Греція, там, до речі, дивись, я дивився ці відоси, там насправді е, бабахнуться можна. Мені таке відчуття, що має бути якась аїшка, якій ти пишеш звук про те, як біжать.
В Eleven Labs є така бета-функція, ти можеш закинути відос, і він попробує зробити саунд-дизайн. Eleven Labs може розпізнати, чи там є а, базар, чи там кури бігають, чи коні пасуться.
Оце цікаво. Угу.
І він, в принципі, плюс-мінус попробує підібрати звук під твою картинку чи під твоє відео. Але так собі працює.
І найкраще це просто гуглити звук коня, звук курей, звук базара, докупки зліплювати, щось затишувати і додати, типу, шум природи, вулиці, лісу, поля. І все так докупи наклали, і воно звучить реалістично.
Да, є... Єдине, що як... А, ще одна дуже крута ніша, теж з аїшками, це канал, який за місяць просто набрав шалені якісь мільйони підписників, переглядів, де виловлюють із морського дна якихось дуже, і на, і на корабль, якихось дуже великих гігантських там крабів, якихось риб, мутантів, осьминоги дуже круто, і вони так реалістично шевеляться, просто істерика, звісно. Я із нашої групи чувакові одному оплатив Runway, бо він типу казав мені, що він пройшов курс і так далі. Я такий кажу, ну давай попробуємо. Я йому оплатив Runway, оплатив Midjourney, він зробив десь приблизно дев'ять відосів вийшло за дві тисячі гривень. І по суті, ми їх закинули, вони там почали набирати зразу по десять тисяч, дванадцять тисяч. Але по суті, от шорти, проблема шортсів, що непонятно, чи ігра стоїть свіч, розумієш, як кажуть?
Я знаю, тому що я попробував запустити два таких канали.
Угу.
А, з, один з Ліонеля Мессі, а другий з а, цим, з чудовищами.
Хочу.
Відоси в мене виходить зробити там за сорок хвилин, типу, з генераціями зі всім, тільки скажу так, що Runway, він, курча мать, дорогий.
Дуже дорогі, так.
Типу, і ти не знаєш, чи цей канал з шорцами відіб'є той дохід, який ти тратиш, блін, в місяць на цей Runway, щоб генерувати ці всі е, картинки.
Ну, знову ж таки, можна ще паралельно робити TikTok монетизований або монетизувати TikTok і пробувати ще там продвигатися.
Е, поки що зосередимось на що там в Ютубі, а потім будемо робити, що там TikTok.
Все, все, все. Що там TikTok?
До речі, на рахунок монетизації TikTok в нас також ціла така генеральний план по цьому розроблений для того, щоб перетворити ті ніші, які є на Ютубі, зафорсити їх там. І, до речі, ті, хто роблять шорти на Ютубі, вони не зауважують, як їх тиряють на TikTok.
Да, да.
Просто перезаливаються. Та більш того, найдовгі відео. У нас є Міша Буршкрафтер.
Довгі.
Він ще, блін, не випустив нове відео, а його вже стирили на Фейсбук і на TikTok.
Вже стирили, та.
Ну, менше з тим, навіть якщо ви зробили один шортс, ви можете зразу його пилити а, і в Рілси, і в TikTok, і в YouTube, і навіть в Фейсбук.
І ще, до речі, ще одну такий лайфхак розкажу про шорти.
Угу.
Дуже багато людей ем, думають, що от вони взяли цей відос, шортс, допустим, змонтували, і все.
Угу.
На тому їм треба щось нове. Ніфігашеньки. Ви берете цей же самий шортс, міняєте кадри, міняєте хронометраж, чуть-чуть підтягуєте звук і заливаєте ще раз. Тобто і ви трошки пізніше, ще там, наприклад, у вас один Відос може набрати десять тисяч переглядів, один може там набрати мільйон, а ще такий же самий, третій, може набрати тридцять мільйонів. Я вже цю схему робив, боже, ну раз сорок один відос, я отако перемонтовував і перезакидав, і один з них має сто дванадцять чи сто тринадцять мільйонів переглядів.
Особливо, якщо ми говоримо про ніші, там, наприклад, з чудовищами. А, блін, у вас тупо там десять-п'ять секунд одного чудовиська. І ви завжди як колоду перетасовувати можете. З Персією так не вийде насправді, тому що там контекстно, ну, під одну тему ряд згенерованих картинок. Ми не можемо з цього відео взяти цей кадр і запхати в інше відео.
Дивись, але ми можемо по-іншому. Ми можемо, наприклад, да, там, що таке Персія, давай так почнемо. То це показано старовинне місто, як вони там жили, або останній день Помпеї і так далі. І там, наприклад, показано, що місто розвивається, торговці, там діти, люди, вулкан, все, всі тікають, все зато знищено.
Бац, вулканчик.
Можна почати, буф, вулкан, все знищено, а потім додати просто ставку за п'ять або там за хвилину до цього. Все, у вас новий TikTok, у вас же навіть новий посил.
Та, а на рахунок от чудовищ, ви просто можете мати папку по п'ять секунд кожне відео, і ви такі, сьогодні я зроблю таке, чик-чик-чик-чик-чик-чик, закинув на таймлайн, і все, і в тебе вже нова хронологія відосу з тих самих кадрів, які у вас були раніше. І це можна пилити, пилити і пилити. Але давайте перейдемо за, на ще одну нішу, то що я казав. Ви точно це бачили. А, Леонель Мессі і Роналдо.
Та. Там вони вже всю команду футбольну підтягнули. Це дуже смішні відоси, насправді.
Блін. Блін, як вони їздять там на тракторі, ще на чомусь.
Коров доять.
І воно насправді, блін, воно, ну, типу, воно зайшло. Типу, я згенерував, закинув, і дванадцять тисяч, п'ятнадцять, двадцять, один, один набрав сорок тисяч переглядів, ну, але, будьмо відверті, в мене в Runway е, була проблема, тому що коли ти щось, типу, генеруєш, їхню анімацію, а в тебе ж кредити списуються.
Да. Ну, воно угарно. Угу.
І кожен раз, коли я генерував, був якийсь косяк зі сторони Runway, я перерендерював, ну, перегенеровував, щоб поки не вийде нормально. Так от, поки я перегенеровую, то в мене вже все, в мене кредити улітають, я зробив, типа, небагато відео, але, ну, воно залітало.
Перегенеровував.
Той, хто дивиться це відео на момент його публікації, вже може бути, є ще кін хаї, скільки тих хаїшок, капець, які анімовують картинки самі.
Та, і вони удосконалюються, да.
Тому ви можете просто подивитись, що на даний момент є найдешевше.
Офігенна ще є ніша, де, коротше, отако беруть отако два пальці чи три пальці, і, типу, як тримають щось маленьке, поняв? Вот, і там, наприклад, маленький носоріг, або маленький бігемот, або маленький жираф. Офігенно просто виглядає.
Мені подобаються ніші, теж зроблені з ей ай, де різні тварини грають на музичних інструментах. Там, наприклад, є, генерують комара, який е, тримає мікрофон і, типу, співає щось з нього. Тобто згенерували просто статичну картинку, закинули в Runway, зробили, типу, що він співає, І оцей звук, знаєш, мемний звук з Тіктока, я оце зараз поставлю. І вони ставлять оцю музику під цей відос, і там мільйони-мільйони переглядів. Або там, де корова чи кіт грає на гітарі, ще щось. І це дуже крутий контент, і в нього дуже-дуже багато переглядів. Ще одна ніша, блін, ще одна ніша з аїшками.
Давай, давай, давай.
У нас був друг наш, а, який робив там люди як країни.
Ваня, да.
А, в чому прикол? Тоді це було просто статичне зображення.
Та, тоді ж не було цієї анімації.
А зараз вони генерують там, наприклад, президенти країн як боси мафії. І там іде, типу, там Джо Байден, Дональд Трамп, іде там е, Зеленський, такі, типу, як острі козирки.
Трамп круто.
Або президенти країн як військовослужбовці, типу, що...
Блін, це все ж почалося з оцієї такої ніші, що село YouTube робив, пам'ятаєш?
Ну, село Ютуб, привіт.
А, Баленсіага.
Але це не зовсім Баленсіага, але та.
Ну, але це все пішло, типу, плюс-мінус того часу. І при тому, що раніше YouTube дуже погано ставився до аїшок.
Плюс.
Зараз уже набагато краще.
І е, от всі оці ніші, які створені з допомогою е, аїшок, типу, а Balenciaga — це більше не шортс, ми говоримо виключно шортс.
Угу.
У нас буде окремий е, відос, подкаст на тему просто ніші за допомогою аїшки, де ми поговоримо про довгі ролики, а там, ну, трендець, ну, типу, все, що робиться, робилось за останній рік, більшість бабла принесли, власне, ніші, які створені завдяки включно штучному інтелекту.
Аїшки. Ну да, воно поміняло повністю ход гри.
Е,
Переходимо до вишеньки на торті.
Вишенька на торті, найдорожча ніша в шортс.
Ну, на, на момент запису цього відео, який я бачив. А, наш підписник, дякую йому, скинув скрін свого каналу, він прям відео записав, де він показав R P M майже двадцять центів за тисячу переглядів. Це дуже крутий R P M і дуже крутий результат. І угадайте, за що це?
Космос.
Та, тут немає ніякого великого секрету. Це ніша про космос, і вона там, в принципі, теж згенерована за допомогою штучного інтелекту, по суті.
Взагалі космос в довгих роликах, він також дуже хороший R P M має, один з найвищих. Власне, чому це відбувається? Може хтось знає, може хтось не знає. Ну, це наш подкаст, ми розкажемо ще раз. Просто та реклама, яка показується на ніші космос, вона показується тій аудиторії, яка має гроші. І якщо на іграшках показують якусь фігню, яку діти, які...
Бо там можуть діти сидіти.
Ну, тип, діти дивляться цей контент, вони не будуть купляти і переходити по рекламних оголошеннях. Хоча там маленький R P M. А R P M на ніші космос, блін, треба, до речі, дослідити цікавий факт. Повідкривати з нового YouTube каналу ніші по шорцах і дивитись, що нам буде рекламуватися.
Угу.
Тому що там може рекламуватися від телескопів, закінчуючи якимись інвестиціями в якийсь космічний бізнес.
Чесно, я навіть не знаю, як виглядає реклама в шорсах. У мене преміум, я просто навіть не в курсі.
А, я говорю зараз про довгий ролик, але ми вертаємося до шортсів, ви маєте рацію.
А, все, все.
Що там відбувається?
Щоб ви розуміли, там, в принципі, такий зелений екран, і іде текст, і начитка аїшкою, Eleven Labs, якийсь цікавий фра- факт про космос.
Угу.
Тобто, теоретично, чат G P T вам видає рандомний факт, ви накидуєте всякі е, Тексти, о- озвучку. Тобто кожна сторіс це приблизно там до п'ятнадцяти-двадцяти секунд.
М?
Короткий факт або цікавий факт, там Проксима Центавра, ще там щось. Просто там підбір всяких е, анімованих, неанімованих картинок. І все це озвучено штучним інтелектом і в капкаті накладені субтитри. Все.
Тож, це лише невелика кількість популярних і актуальних шортсів, які можна робити і варто робити у двадцять п'ятому році. А, більше, ніж ви можете знайти на нашому каналі або в нашому телеграм-каналі, в який можете підписатись за посиланням знизу. Бо ми є хто?
Бо ми є найбільша спільнота по Ютубу в Україні. Тому долучайтесь до нас, і ми будемо викладати, поповнювати її новими і новими ідеями.
Все, спільнота, де десять тисяч плюс ютуберів внизу, мін-, обмінюємося думками, здобуваємо досвід.
Все.
Все, робіть ютуб.
Дай Боже.
Іди, бо там щось це от тобі там чи то піджало, чи то що.
Біжу, блін.